У мене є правило: якщо хтось стукає у двері після опівночі, я не відповідаю. Але тієї ночі я порушив це правило. Все почалося з того, що електрика в під'їзді погасла і будинок опинився у повній темряві. Я лежав у ліжку, коли почув легкий, ледве чутний стукіт. Один раз. Потім пауза, потім ще один. Я зиркнув на годинник: 2:36 ночі. Підійшов до дверей і поглянув у вічко. Але воно було повністю чорне. Ні світла, ні тіні, нічого, як ніби хтось затулив його рукою. Серце забилося частіше. Я стояв нерухомо, затамувавши подих. І тоді з-за дверей пролунав голос.
Це я, сусідка з третього поверху. У мене аварія. Відкрий, будь ласка.
Я знав усіх сусідів, а на третьому поверху жив лише старий чоловік і його кіт. Жодної жінки. Я не відповідав, лише відійшов від дверей. Тиша. Аж раптом.
Стук, стук, стук.
Уже сильніше і частіше.
Відкрий.
Закричав голос, тепер уже глибший, ніби зіпсутий. Я кинувся за телефоном. Немає зв'язку. Екран миготить, мов божевільний. Тоді я почув, як хтось почав дряпати двері, ніби кігтями. Я стояв із ножем на кухні в повній темряві, коли почув, як голос знову став жіночим.
Будь ласка, допоможи мені. Вони прийдуть по мене.
Вона плакала, голос лунав прямо за дверей, слабкий і змучений. Мені здалося, що я чую ще щось, дихання, але не ззовні, а за мною. Я різко обернувся і в темряві миготливого світла холодильника побачив силует. Високий, без обличчя, тільки чорна тінь із блискучими зубами. Я не пам'ятаю, як вибіг на вулицю, мене знайшли на сходах сусіди. Я кричав і повторював одне й те саме: не той за дверима, він уже в квартирі.